Привіт, мої серіальні гіки! Нині почався осінній лютий, і з ним новий осінній сезон серіалів. Цього місяця на нас чекає різноманіття жанрів, тому не барімося і погнали! Амазон не розмінюється на дрібниці і тому представляє серіал «Володар перснів. Персні влади». Серіал має рекордний для платформи Амазон бюджет. У нього вбухано аж 450 мільйонів баксів. Для порівняння, в оригінальну трилогію було вкладено 281 мільйон. Ще й точно невідомо, скільки Амазону коштувала сама купівля прав на роботи Толкіна. Дія серіалу відбуватиметься за тисячі років до подій трилогії «Володар перснів». Ми дізнаємося про те, як, власне, виковали персні влади і як Саурон накопичував свої сили. Хто не в курсі, спочатку Саурон маскувався під нормального тіпа, підбив, власне, ковалів Ерегіона на оцю всю заваруху із кованням перснів, а під шумок зробив собі імбовий перстень всевладдя. Проте, коли він його вдів, з нього сповз макіяж, ельфи офігіли і зняли свої цяцьки, від чого Саурон осатанів і ввів спецоперацію на Ерегіон. Словом, має бути багато екшену, серіал розраховують знімати сезонів ще так 5, а фанати Толкіна мені зараз напишуть в коментарях, що не так із перснями влади. Окремо можна отримати українські флешбеки, якщо ми побачимо вторгнення військ орків ще і на екрані. Перші два епізоди вийдуть на Amazon Prime 2 вересня, решта виходитимуть щотижня.
Володар перснів. Персні влади. Подорож почалась.
Підкину вам ще один детектив від Netflix. Восьмисерійний міні-серіал «Диявол в Огайо» розповідає про підлітка Мей, яку врятували від сатанинського культу. На перший погляд, дівчина здається невинною жертвою. Проте поступово вона починає все більше лякати своїх рятівників. Детективний трилер заснований на реальних подіях. «Диявол в Огайо» вийде на Netflix 2 вересня. І нарешті до нас повертається один з найкращих анімаційних серіалів сучасності. На нас чекає вже шостий сезон володаря премії Еммі, найкращої комедії 17, 19 та 21 років серіалу «Рік та Морті». Не думаю, що ще хтось про нього не чув, але для протоколу повторимо. Це набір пригод трохи божевільного винахідника Ріка Санчеза і його онука Морті. У Ріка є портальна пушка, яка дозволяє, як ми всі думали, подорожувати через увесь мультивсесвіт. Правда, фінал попереднього сезону таки сказав, що то був не весь мультивсесвіт. Нагадую, що це хоч і суцільна прекрасність, але серіал має віковий ценз. Тому прошу батьків дивитися його окремо від дітей, а дітей окремо від батьків. Для мене ж головне питання – чи вийде нарешті серія про Ктулху? Перша серія вийде на Adult Swim 4 вересня, але ви дочекайтеся озвучки від Стругачки. Якщо почую, що хтось пішов дивитися російську.
Здам в СБУ або відразу Залужному.
Так от, перша серія вийде 4 вересня, решта виходитимуть щотижня.
Rick and Morty. New season premieres Sunday, September 4th at 11 p.m. On
Цього місяця виходить мультсеріал «Тачки на дорозі», анонсований ще 2 роки тому. Серіал повернеться до головних героїв франшизи – Блискавки Макквіна та Сирника. Це свого роду роуд-муві, адже наша пара приятелів вирушить у довгу подорож через США, де їм доведеться зіткнутися з новими друзями та лякаючими ситуаціями. Єдине, що засмучує, у мультсеріалі не буде класичного улюбленого дубляжу. У першому сезоні «Тачок на дорозі» буде 9 серій, прем'єра відбудеться на Disney Plus 8 вересня.
Тачки на дорозі з 8 вересня.
«Останній промінь» – це сімейна драма, яка розгортається на фоні масштабної економічної та екологічної катастрофи. У світі повністю вичерпалися запаси нафти, до чого людство, очевидно, було не готове. Головний герой – вчений, який має знайти вихід з глобальної кризи та не втратити власну родину у цьому хаосі. На мою думку, серіал прямо на злобу дня. Прем'єра відбудеться на Peacock 8 вересня. Комедійний бойовик «Кобра Кай» заснований на фільмі 1984 року «Малюк-каратист» та фактично є його прямим продовженням. У центрі сюжету вже дорослі герої першого фільму Деніел Ларуссо і Джонні Лоуренс. Якщо перший став успішним власником мережі автосалонів, то другий, колись представник золотої молоді і успішний спортсмен, нині опустився і перебивається випадковими заробітками. Коли Лоуренс вирішує відкрити школу карате під назвою «Кобра Кай» з такою ж жорсткою і безкомпромісною філософією, якою вона була відома раніше, Ларуссо не може залишитися осторонь. Паралельно у серіал додають і нових цікавих персонажів. Мені перші сезони зайшли дуже сильно, але зараз же виходить аж п'ятий, треба наздоганяти. Всі 10 епізодів нового сезону «Кобра Кай» стануть доступні на Netflix 9 вересня. Також на Netflix цього місяця вийде черговий аніме-серіал, який ще і є спін-оффом відеогри «Кіберпанк 2077» від польської ігрової студії CD Projekt Red. Серіал створили Йошікі Уса та Масахіко Оцука, які працювали над роботами «Зоряні війни. Видіння» та «Академія юних відьом». Сюжет «Кіберпанк. Межовики» йде окремо від історії, яка відбувалася у «Кіберпанк 2077». Проте події розгортатимуться в тому ж Найт-Сіті та зосередяться на такій собі дитині вулиць, яка намагається вижити в одержимому технологіями та модифікацією тіла місті майбутньому. Сподіваємося, хоча б в аніме тестувальники не налажають. Повний сезон вийде 13 вересня на платформі Netflix.
Вже відзняли аж п'ятий сезон антиутопічного серіалу «Оповідь служниці». Події серіалу відбуваються в майбутньому, у вигаданому тоталітарному суспільстві на теренах Республіки Галаад. І, очевидно, що це бувші США. Ця країна постійно воює та і ще й занадто повернута на консервативному християнстві. Жінки тут вважаються людьми нижчого сорту, фактично не мають ніяких прав та перебувають у власності чоловіків-командорів. Разом з тим народити здорових дітей тут може лише десь 1% жінок. Тому їх зазвичай забирають в табори, де вони народжують дітей для впливових чоловіків. Головна героїня Джун Осборн, яка не змогла втекти разом з родиною за кордон і тепер вимушена працювати сурогатною матір'ю. Паралельно з основним сюжетом глядачам показують життя Джун до державного перевороту, коли життя явно було іншим. У попередньому сезоні Джун нарешті опиняється на волі, але в неї ще залишається кілька важливих справ. Перші дві серії свіжого сезону вийдуть на Hulu 14 вересня, решта виходитиме щотижня. В середині місяця виходить екранізація підліткової серії романів «Академія вампірів» від американської письменниці Рішель Мід. Перша спроба перенести книги на екрани відбулася у 2014 році, але одноіменний фільм успішно провалився у прокаті. Основна історія розгортається навколо Академії Святого Владіміра, де навчаються два види – вампіри, яких у цьому всесвіті називають морої, і дампіри, які пішли від вампірів та людей та зазвичай захищають мороїв від злих вампірів-стригоїв. Головні героїні – моройка Василіса Драгомір та її подруга дампірка Розмарі Гезевей. І на цьому моменті я навіть не хочу продовжувати, бо я згадала, що колись читала оригінальну серію. І прости господи, там просто дофіга русні, починаючи від імен і закінчуючи тим, що дві книги взагалі повністю відбуваються на Росії. Це той випадок, коли я додала серіал у підбірку, щоб ви його не дивилися. Я серйозно, вам від того буде дуже кепсько. І навіть дату і сервіс я називати не буду. Боже збав. Поговоримо про серіал, який мало згадують в Україні, але який є неймовірно успішним у США. Сюрреалістична комедійна драма «Атланта» розповідає про хлопця на ім'я Ерн. Він тільки що випустився з Принстонського університету, і в нього ціла купа проблем – сімейні, фінансові і так далі. Коли його брат Альфред починає будувати свою реп-кар'єру, Ерн вирішує, що це його доля, і починає всяко напрошуватись йому у менеджери. Серіал має цікаву подачу і доволі цікавий сюжет. Рекомендую глянути. Четвертий сезон «Атланти» почне виходити на FX 15 вересня.
Перший сезон саги Вінкс, який заснований на мультсеріалі «Клуб Вінкс», вийшов у січні 2021 року та отримав доволі посередні відгуки. Проте його все одно вирішили продовжити на другий сезон. Події серіалу розгортаються в школі-інтернаті, куди приїжджають навчатися студенти з надприродними здібностями, щоб навчитися магії і дізнатися, як контролювати власне свої сили. В центрі сюжету п'ятеро учениць, які стають сусідками по кімнаті – Блум, Стелла, Муза, Аїша і Терра. І, звичайно, з'являється древнє зло, з яким потрібно боротися. Усі 7 епізодів другого сезону вийдуть одночасно на Нетфліксі 16 вересня. Для мене стало шоком, що NBC готує чи то продовження, чи то перезапуск серіалу «Квантовий стрибок». Адже цей серіал 90-х не тільки став класикою наукової фантастики, але й став референсом для багатьох інших творів. Він розповідав про винахідника доктора Семюела Беккета, який очолював секретний проєкт під назвою «Квантовий стрибок», і задля підтвердження своїх теорій доктор Беккет сам скористався своїм винаходом і зник. З цього моменту Сем переміщується в тіла інших людей в певні моменти їхнього минулого, щоб змінити історію і запобігти біді, яка трапилась колись давно. Причому він свої переміщення не контролює. В титрах останньої серії сказано, що Сем ніколи не зможе повернутися додому. Можливо, новий серіал щось змінить? Принаймні, у нас з'явився гарний привід як мінімум переглянути оригінальний твір. А свіжий квантовий стрибок почне виходити на сервісі Peacock 19 вересня. Я вже було трохи розчарувалась у сучасних комедійних серіалах, проте Hulu, здається, може дещо виправити ситуацію. Платформа підготувала серіал «Перезапуск» від Стівена Левітана, який найбільше відомий за культовою американською сімейкою. Перезапуск, схоже, готується стібати всю індустрію, адже розповідатиме про те, як команда популярного у минулому ситкому вирішує ребутнути серіал. Навіть у трейлері серіалу вже помітні вайби мітичного квесту, який, в свою чергу, розповідає про геймдев. Адріан ZP, може, ти його? Візьмешся? А? Перші три епізоди перезапуску вийдуть на Hulu 20 вересня. Серіал «Андор» вже з'являвся в попередній підбірці, але в останній момент його перенесли. Спочатку сезон мав стартувати 31 серпня, однак потім був посунутий. А оскільки я лінива дупа, то можете глянути про цей серіал у попередній підбірці. Посилання має виплисти десь там згори. Перші три епізоди «Андора» вийдуть 21 вересня на Disney+. Решта виходитиме щотижня.
Зоряні війни. Андор.
34-й сезон «Сімпсонів». 25 вересня. Канал Fox.
Привиди – це американський телевізійний ситком, адаптований за одноіменним британським серіалом. У його розробці брала участь ціла плеяда сценаристів та коміків. І це навіть той випадок, коли я не можу визначитися, що краще – оригінал чи адаптація. За сюжетом подружжя з Нью-Йорка Саманта та Джей Арондекар успадкували прекрасний заміський будинок від Софії Вудстон, далекої родички Сем. Але, як виявилось, будинок у дуже поганому стані. А ще там купа привидів, які прив'язані до цього місця, поки не зможуть нарешті, так би мовити, піти на світло. І, що цікаво, Джей їх не бачить. А от Саманта ледь не вмерла і після цього почала таки бачити усе привидове кодло. Коротше, цей серіал – це ще одна маленька надія на розвиток комедійних серіалів. Тільки сумно, що на озвучення серіалу ніби натякала цікава ідея, але щось пішло не так. Можливо, із виходом другого сезону вони повернуться до цієї ідеї. А він тим часом почне виходити на CBS вже 29 вересня. Крім того, у моєму телеграм-каналі ви можете знайти перелік менш популярних, але цікавих серіалів, або ж шоу для більш вужчої аудиторії. Посилання є у описі. Ось такий у нас насичений вересень. Якщо сподобалось відео, відмітьте це вподобайкою чи коментарем. Можете підписатись на канал та натиснути дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Нагадую про необхідність підтримати наших воїнів у боротьбі за нашу свободу і свободу дивитись серіали. Посилання на перевірені фонди, як завжди, у описі. Якщо ви прям дуже-дуже хочете підтримати цей канал копійкою, для вас є Patreon та BuyMeACoffee, де мене вже підтримують Тарас Стисло, Олег Джі та новий патрон Сергій Воронов. Дякую!
Арігато гозаймасу. Слава Україні!
А я тим часом дякую вам за увагу. Зустрінемось вже дуже-дуже скоро. І поки я бажаю вам лише затишного контенту. Па-па! На нас чекає вже состий. The состий сезон. <laughs>